З новим днем, шановні українці! Сьогодні в мене в продажі наш улюблений Forester дві тисячі п'ятнадцятий модельний рік, комплектація Limited. Вже майже два роки він в Україні. Сьогодні про нього розповім. Пристебніться, полетіли. Одразу пройдемось по комплектації. У нас є підсвіточка тут в дзеркалах, вона підсвічує в темряві борт дуже непогано, коли ви підходите, відчиняєте автомобіль. Рік у нас конвейерна дата дванадцятий місяць, чотирнадцятий рік. Так вона в Україні у нас чотирнадцятим розмитнена, але по ВІН-коду і в Америці в неї був в техпаспорті п'ятнадцятий рік і на аукціоні. Шкіряний салон чорний, бачите. Ось так він виглядає. Єдине, що тут вставочка дермантинова трошечки маленькі, має вже, бачите, тріщинки. Ну, бажано б цю вставочку замінити. Електропривід сидінь. Пробігу сто двадцять тисяч міль, це сто дев'яносто три тисячі кілометрів. Заїхала вона в Україну, була сто сорок одна тисяча кілометрів пробігу. Так, у нас є електросклопідйомники, електропривід кришки багажника з пам'яттю по висоті ми можемо виставляти, якщо у нас низький гараж чи паркінг. Яскравість приладів, система стабілізації вмикається. Електродзеркала, звісно, бачите. Так, шкіряне кермо, датчик світла і протитуманки. В фарах, до речі, стоять ледівські лампи хороші. Управління мультимедією hands-free. <clears throat> Управління бортовичком ось там. Тепер круїз-контроль. Клімат-контроль однозонний. Встановлена магнітола на андроїді, бачите, з таким величеньким монітором, бо по заводу тут стоїть звичайний калькулятор. Моніторчик з бортовим комп'ютером там, камера заднього виду також там. Відображається там камера. І тут так само у нас клімат-контроль виводиться на цей моніторчик. Ми їм керуємо. Є підігріви передніх сидінь і функція X-Mode. Це нам допомога, скажімо, на складних умовах, вгору чи вниз, коли ми там спускаємося. Колеса вона тримає синхронно, щоб вони обертались без різких ривків. Натискання на гальма, коли ми робимо або на акселератор, на педаль, щоб не було пробуксовок і гальмувань різких. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. І отакий у нас форестерівський величезний люк. Я завжди кажу, що він майже як панорама. Достатньо великий, бачите. До речі, на даху є релінги. Мультимедіа у нас з двома ю ес бі-портами. Страховка, до речі, є. Знаю, що на декілька місяців ще є. Тут, бачите, під Hands-free зроблено. По безпеці тут спрацьовували дві штори. Безпека відновлена і справна. Це вже робилось майже два роки тому. По пошкодженню зараз зовні все розповім. Як вона була пошкоджена, ви зараз побачите на аукціоні. Судячи з усього, вона лягала на бік. Е, рихтувалися, робились е, повністю вся сторона. Тут всі рідні запчастини, деталі, е, дві двері, заднє крило, переднє крило робилось. Е, більше всього тут крило робилось, на ньому, так скажемо, більше всього цифр по мікрометру. Е, дверки так не дуже, і тут на цьому крилі отут десь була м'ятинка. Е, пройоми дверні е, не чіпались, окрім от цієї частинки. Отут підфарбований, десь в одному місці теж трошечки щось перехтанули. Все, гума, бачите, яка зимова, є комплект ще літньої гуми. Така вона модняшка. Тепер сто двадцять тисяч міль зараз, на сто тисяч міль робилось повністю варіаторі, в роздатках, в редукторі, повністю поміняні всі оливи, тут перейматися нема за що. Технічно за нею доглядали все чесно, тут навіть нічого не мито під капотом. Е, так, і другорядне пошкодження в неї було фронтальне. Воно незначне, поміняне було капот, праве крило, фари, бампер. Деталі вже всіх не згадаємо, бо це робили вже майже два роки тому, але приблизно скажу, що тут навіть радіатори рідні, наскільки я пам'ятаю, не мінялись. Тобто серйозних пошкоджень не було. По лонжеронам, от я бачу, можливо, можливо, і то не впевнений, можливо, десь на самих п'ятачках щось трошечки було, чуть-чуть по підсилювачам бампера, але герметик скрізь заводський, явно серйозних тут пошкоджень не було. Ну, тут фронтальне пошкодження було достатньо легким, навіть фронтальна безпека не спрацьовувала, тому в основному то, що вона лягла на, на бок. Е, ну і так, все інше воно в заводському забарвленні. Із нюансів і дефектів, то, що можу сказати, тут вже притерлись на бампері в процесі експлуатації, бачите. Трошечки така в них є субарівська хвороба на направляючих бампера, вона зараз не дуже там, бачите, в ідеальних зазорах сидить. Це треба перезащолкувати на кліпси по новій. Ну, скоріш за все, це пов'язано з тим, що ткнулись там десь бампером. Тут невеличка, така невеличка цаточка. Е, тоньована вона вся скрізь з лобачем. Дах теж в заводському зафарбленні, ось релінг я вам показую. Ну і отак. А одразу, поки ми тут, покажу електропривід багажника. В цьому поколінні Форестерів він достатньо повільно працює, але він з електроприводом, бачите. В комплекті у нас тут, бачите, гумовий килим, накидки на спинках сидушок. І знизу, що дуже зручно, якщо ви щось розсипали чи забруднили, серветкою протерли чи ганчіркою і все. Тут така полочка нижча, де ми можемо перескладати всі наші дрібниці. Це від L E D, я так розумію, від ламп упаковочка. І нижче тут запаска, домкрат. Все є на місці. Балонник, крючок. Все як має бути. Зачиняємо. З точки зору простору в Форестері все, як зазвичай, дуже круто. В мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу сам за собою, і мені тут зручно і вистачає місця з головою. Є підлокітник, два підстаканника. Ну і спинка в нас тут може змінювати свій нахил. Ми можемо так от робити. Так і отак. Тут три положення, наскільки я пам'ятаю. Ну, в Форестері тут чудово.
Я тут так приблизно історію цього автомобіля знаю, і знаю, що за ним доглядали, що він непоганий, він побував, скажімо так, в одному колективі у двох напарників, спочатку одного, потім у другого. Другий зараз просто, ну, перший вже оновив собі свіжіший автомобіль, другий зараз от отримує днями, тому пересідає на більш свіжу просто модель Subaru. От, а так за нею доглядали, немає ніяких підводних каменів, зауважень, все чесно, все прозоро. Машину приганяв мій партнер і робив її. Єдине, що просто кажу, що всіх дрібниць я вже не пригадаю, там саме по ремонту, тому що це було, ну, вже на початку двадцять другого року. Так, тепер рушаємо в тест-драйвік. До речі, до рестайлових форестерів в мене не було вже давненько. В основному вже всі там шістнадцятих-вісімнадцятих років в цьому, в цій будці були. Останні ще до повномасштабного вторгнення в таких роках були. Я вже забув, як вона себе буде зараз поводити. Так-то вона як Форекс себе і поводить. Все прикольно, рулиться, їде. А розгін від нуля до сотні зараз спробуємо згадати. Рушаємо від нуля до сотні. Робити ми це будемо он в ту горочку. І робимо сотню. В цьому поколінні форестерів тут варіатор не імітує перемикань. З точки зору надійності поки що не знаю зауважень. Тим більше, що він обслужений. Не дивлячись на те, що пробіг вже під двісті майже, але проблем, якби я з ними не чув поки що взагалі. В основному, якщо якісь випадкові там були ситуації, то це за рахунок саме людей. Але в Subaru майже не сталкувався з таким. Єдине, з чим сталкувався при неправильній заміні оливи, були нюанси. Мені здається, дуже важливо на цьому поставити акцент, це дуже важливо. Є, коли ти в машину сідаєш вже з пробігом, там, да, з якимось там, ну не п'ятдесят тисяч кілометрів, а там під двісті, як тут, або більше, або плюс-мінус, то ти відчуваєш вже розхлябаність, втомленість якусь там на пробігах. То тут саме такої проблеми немає, от вона зібрана повністю і не, немає відчуття такого, що машина нам повидала вже життя, побачила. М-м, кльово, кльово себе поводить. В ній приємно знаходитись і не відчувається взагалі той пробіг. Слухайте, ну він достатньо зібраний повністю, комфортний. Я власника щойно спитав, коли він мені його залишав, що там, як там. Він сказав, що там шарові щось міняв, там якісь там втулки, салінблоки, там таке. Ну нічого серйозного, десь колодочки. От, тобто за всім доглядали, рулиться він, стоїть на дорозі добре, кліренс в нього класний. В принципі, про ці форестери, я думаю, що вже всі все знають. Я вам від себе просто розповів про саме про цей автомобіль. Ну, в мене приємні враження. Класна тачка на свої гроші, я знаю, скільки вона буде коштувати. Ви в описі завжди знайдете посилання на оголошення. Раджу придивитись. Бажаю вам успіхів. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!